Вправа вісімсот шістдесят. При яких натуральних значеннях а є правильною нерівність, ліва частина якої неправильний дріб? Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас двадцять, що ділиться на а, менше двойки. Ну, давайте спочатку проаналізуємо то твердження, що у нас ліва частина цієї нерівності має бути неправильним дробом. Ну що ж, пишемо тоді перше. Ну і записуємо, що дріб. Пишемо двадцять, що ділиться на а, буде неправильним. Буде неправильним, пишемо якщо. Нагадую, неправильним буде дріб, якщо чисельник дорівнює знаменнику, або тоді чисельник більший за знаменник. То пишемо, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то ми пишемо двадцять буде дорівнювати а, або чисельник у нас більший за знаменник. Пишемо або двадцять, тоді буде більше за а. Пишемо тобто. Ну, якщо у нас а дорівнює двадцять і а у нас менше за двадцять, то це можна сказати одною нерівністю, це буде а менше за двадцять один. Тобто пишемо а менше двадцять один. Є. Ну, а тепер нам сказано, що двадцять, що ділиться на а, має бути менше двойки. Ну, записуємо, що двойка. Як можемо двойку ми записати у вигляді, нам треба, щоб у чисельнику було двадцять, щоб щось співпадало. То ми пишемо два, можемо записати як десять помножити на два, це буде в чисельнику, а в знаменнику тоді десять. десять і десять скоротиться, це буде два. Отже, це можна записати як двадцять десятих. Так? Ну і тоді у наша нерівність запишеться як двадцять а, що ділиться на а, у нас менше двадцять десятих. Якщо так, то можемо написати отже. Ну що ж, давайте думати, коли двадцять, що ділиться на а, буде менше двадцять десятих.
Ну, у нас тут однакові чисельники, знаменники різні. Але дріб буде тоді найбільший, коли у нього знаменник буде якомога менший. Тобто для, виходить, що для того, щоб двадцять поділити на а було менше за двадцять десятих, то а у нас має бути більше за десять. Ну, наприклад, двадцять, скажімо, двадцятих – це менше, ніж двадцять десятих. То пишемо, що а у нас має бути більше за десять. Ну що ж, якщо а у нас має бути більше за десять, то в третьому ми можемо написати, пишемо отже, тоді ці дві умови ми поєднуємо. А має бути менше за двадцять один, але більше за десять. То ми пишемо, що тоді а у нас більше за десять, але менше за двадцять один. Так? Тобто, тобто, записуємо, що а у нас дорівнює. Ну що ж, це від десяти до двадцяти одного в проміжку це числа одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останнє число двадцять. Ну що ж, якщо ми замість А підставимо усі ці числа, то у нас буде виконуватися і ця нерівність, і у нас ліва частина цієї нерівності буде неправильний дріб. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири, що ділиться на А, більше, ніж А. Ну, давайте аналізувати. Спочатку проаналізуємо, що чотири, що ділиться на А, у нас неправильний дріб. Пишемо тоді перше. І записуємо, що дріб чотири, що ділиться на А, буде неправильним, буде неправильним, якщо, ну, якщо чисельник дорівнює знаменнику, тобто чотири дорівнює А, або чисельник у нас має бути, чисельник має бути більший за знаменник, або чотири має бути більше за А. Тобто Одним словом, якщо а у нас дорівнює чотири, або а менше, ніж чотири, то одним нерівністю це можна записати, що а у нас менше п'яти. Пишемо, тобто а менше п'яти. Добре. Ну що ж, ми проаналізували тоді те, що дріб зліва має бути неправильним. Ну а тепер аналізуємо те, що у нас чотири на а має бути більше, ніж а. Пишемо тоді друге. Ну що ж, для того, щоб порівняти ці дроби, нам треба зробити або чисельник однаковий, або знаменник однаковий. В даному випадку давайте зробимо знаменник однаковий. То тоді що ми зробимо? Ми пишемо, що а це дорівнює. Для того, щоб мені зробити дріб, я і чисельник, і знаменник помножу на а, то в мене буде а, що множиться на а, що ділиться на а. Тобто виходить, що я ось так можу записати. Ну, або це можна записати як а квадрат, що ділиться на а. Так, тоді ми маємо таку нерівність. чотири, що ділиться на а, має бути більше, ніж а, або замість а ми пишемо а у квадраті, що ділиться на а. Отже, що ж тоді виходить? Знаменники у нас однакові а. Тоді чисельник буде тим більший, чим більший чисельник, то тоді виходить, що чотири має бути більше, ніж а квадрат. Пишемо чотири. У нас має бути більше, ніж а у квадраті. Ну, або, ну, е, давайте граничний випадок візьмемо, що чотири дорівнює а в квадраті. То виходить, що яке число у квадраті у нас дорівнює чотири? Це два. То виходить, що а у нас має бути менше, ніж два. Ще раз, бо два в квадраті – це чотири. То пишемо або, пишемо а у нас менше, ніж два. І взагалі такі натуральні числа, в яких а у квадраті менше, ніж чотири, можна підібрати тільки одиничку, бо двійка нам вже не підходить. Тобто а менше, ніж два. Так є. Ну що ж, а тепер об'єднуємо ці дві вимоги. А має бути менше п'яти і а має бути менше двох. То пишемо тоді третє. Отже, отже, записуємо а. Тоді, якщо менше п'яти і менше двох одночасно, то це означає, що а має бути менше двох. Тобто А у нас дорівнює єдиному значенню, це одиниця. нуль – це не натуральне число, нас цікавить тільки натуральні значення. Так, тобто а дорівнює одиниці. Виходить, що наш дріб чотири, що ділиться на а більше за а, буде правильний тільки коли а дорівнює одиниці. Коли, наприклад, навіть а дорівнює двойці, чотири, що ділиться на два, це буде два, два у нас не буде більше за два. Тобто виходить один розв'язок а дорівнює одиниці. Записуємо тоді відповідь. В першому завданні записуємо тоді дуже багато чисел. Це одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А в другому тільки одне число. Це одиниця. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз нерівностей з дробами. Зверніть увагу, що порівнювати дроби, в яких однаковий чисельник, не так просто. На цьому вправу завершено.